Всім доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, 29 травня, і нарешті ранок почався не з дощу. Виїжджаю на риболовлю. Без 5 хвилин п'ята, якраз закінчується комендантська година у нас в Києві, і можна рушати. Тому їдемо на риболовлю, будемо сьогодні ловити у гідропарку в Києві, можна сказати, в центрі Києва. Всім гарного перегляду!
You know who made it.
Так, починаємо з прикормки. У мене сьогодні, як звичайно, на Дніпрі це горох і суміш двох каш — це пшено та ячка. Перемішуємо. Зварив я їх ще декілька днів тому, чекали в холодильнику, але ж кажу, планував поїхати трошки раніше. На прикормку сьогодні буду використовувати Real Fish, кориця ваніль.
Доволі таки непогана прикормка, є пастичинка. Прикольно. Ну, десь ось так воно виходить. Зараз трошки прикормка набереться водички і домішаємо ще, якщо буде потрібно. Бо каша з горохом була в холодильнику і вона трошки волога. Води сюди навіть додати не потрібно, головне просто правильну пропорцію дати сухої суміші нашої прикормки. Щойно промаркерився, знайшов точку. По катушці десь 47-48 обертів, ну тобто там 45 метрів. Тут йде заглиблення, навіть по воді видно, що трошки відрізняється саме мерехтіння води, скажімо так. Тепер робимо стартовий закорм і будемо починати ловити та чекати на перші клювання. Для стартового закорму зроблю десь приблизно перших 10-15 кормушок. Кормушки невеличкі, фанатик 60 грамів. Тут течія не сильна, має спокійно тримати. Ну, якщо що, можна буде трошки збільшити.
Перший закид вже зробив. Закормив десь, вийшло в мене 15 годівниць. Вже очікуємо на перші клювання. По прикормці, так як я й казав, горох, суміш каш і Real Fish, кориця, ваніль. Замішав нормально, все без проблем. Така каша. Будемо сподіватися, що рибки сподобається. По снастях та на що я ловлю в цілому. Так, це в мене Daiwa Enzone 3,90 до 150 грамів. Катушечка Daiwa Castizm. І намотаний на неї шнур. Основний шнур 0,1 Brain. Brainstorm, здається. І також там намотаний на кінці шнурочок у нас Brain 0,16. Тож, очікуємо на наступне клювання і буду вам знімати по максимуму. Щойно було перше клювання, не встиг засняти для вас, але поки холосту. На прикормочку підійшла невеличка риба і посмоктувала опариша. Видно було, що один опарік вже був висмоктаний. Очікуємо далі. Я думаю, що треба трохи почекати, підійде, можливо, лящик. Будемо дуже на нього сподіватися. Ну а так, поки що чекаємо.
Поки ми чекаємо на покльовочки, у нас тут завітали гості. Так. Все ж таки прозівав я своє клювання, зробив собі бутерброд та трошки прозівав момент. На гачку вже нічого немає, один довисмоктаний зовсім опарік залишився і все. Зараз тоді ще раз наживляємо, закидаємо і буду вже уважніше слідкувати та будемо діставати рибу.
Водичку трошки штовхнули, стало водички більше вже по берегу. В якості наживки зараз використовую чисто три ось таких невеличких, пінки, так називаємих. Пробуємо поки так. Якщо ні, то ще є черв'ячок, опариш. Будемо пробувати. Вже з десяток клювань було, але клює ось така <laughs> малесенька-малесенька рибка. Поки що великої рибки або хоча б більш-менш нормального розміру немає. Ну, поки що чекаємо. В цілому покльовки майже в закид. Зараз перевіримо, чи спрацює це на камеру чи ні. Ну ось, те, що я й кажу. Не встигаєш закидати, вже одразу йде клювання. Але на той стороні рибинка геть зовсім маленька. Якщо в цей раз... Ні, цей раз не засіклась. Трошки поспішив. Ну от якось так. І що робити з цим, поки що не розумію. Якщо у вас є якісь пропозиції, хтось розбирається краще, тому що я в цілому, можна сказати, фідерист-початківець. На фідер ловлю рік, напевно. Ну да, десь так. В минулому році почав. Тому буду дуже радий якимось порадам. Пишіть, не соромтесь, я з задоволенням почитаю і буду використовувати в майбутніх риболовлях. Адже поки що, як бачите, результат не дуже гарний, хотілося б його покращувати. Спробуємо ще раз. Що ми звідти витягнемо?
В цьому якби і <clears throat> наче в прикормці є ж крупна фракція, є горох, є пшоно, досить багато. Прикормка доволі нормально зволожена, тобто вона не сильно пилить у воді і має спокійно опускатися на дно. Тому що якщо закидаєш перше клювання бистреньке, ти дістаєш кормушку, то там ще залишається навіть прикормка, тобто вона не вимивається одразу при закиді. Пробував вдягати більш об'ємну насадку, але більш об'ємна насадка виходить так, що ти за 10 хвилин чекаєш, чекаєш на покльовку, є маленькі-маленькі подіргунчики, дістаєш через 10 хвилин, тому що і так не було нормального клювання. І виходить, що в тебе на гачку вже стягнутий хробак або висосані опариші. І, ну, об'єктивно, чи шукати інше місце, чи, можливо, в цілому я зараз вже знаходжусь, це в нас гідропарк, але з тої сторони, що ближче до Русанівки, тобто Русанівська протока. І, можливо, не те місце, можливо, не в той час я тут. Хоча в минулому році з тої сторони берега, прямо вон на тому місці, де зараз чоловік є, я дістав лящика десь на кілограмчик. І, ну, це було влітку, правда. Але був тут лящик. Не знаю, чи місце, чи час, чи, можливо, я щось не так роблю. Хотів спочатку приїхати на ту сторону гідропарка. Під'їхав, пройшовся, ні одного рибалки я таки не побачив майже. Було, напевно, да, дві людини на весь берег. Це та сторона, де очеретяний кіт, я думаю, багато хто знає з киян. І єдине, що я помітив, чого там не став, те, що там зараз є водоросль, і вона десь, ну, приблизно в метрах 15-20 від берега йде така от полоса з водоростей. І якби ти, ну, при закиді, при витяганні будеш через ці водорослі протягувати і кормушку, і рибу. Тому вирішив піти на цю сторону. Ну, поки що чекаємо, щось от закинув і вже не клює в закид. Щось вже змінилось. Ну, як кажуть, можливо, підійшла більш крупна риба і треба почекати. Ну, було б дуже здорово. Буду тримати вас в курсі і надалі. Ну і знову таки те саме закинув щойно, і вже не було щойно невеличке клювання. Все те саме.
Додаю трошки живого компоненту. Хотів нарізати хробачка, але в мене не весь хробак дожив до цієї риболовлі. Трошки підкидаю у прикормку пінки. Ну і знов те саме. Раз. От така геть зовсім маленька рибка у мене сьогодні клює. Вже пробував ще збільшити насадку за розмірами, додавав пуфік. Ось такий, зараз покажу. Ось такий пуфік пробував додавати, але все одно, <laughs> навіть на такий здоровезний пуфік клює ось така дрібнота. Поки що не виходить в мене позбавитися її з точки. Зараз буду пробувати, можливо, скажімо так, пошуковий фідер, тому що часу вже обмаль. Сьогодні така доволі таки коротка риболовна сесія перед роботою. Ще є десь годинка максимум половити. Спробую змінити дистанцію. Можливо, просто зможу знайти рибку, тому що все ж таки така дрібнота не так це все і весело. Змінив дистанцію. Зараз вже ловлю десь на 60-65 метрів, але ситуація взагалі не змінилась. Тільки закидаєш, ось одразу ось такі клювання, але навіть засікти ту маленьку дрібноту, ну, дуже складно. Треба вдягати маленького-маленького опаріка і бажано не за хвостик, а прям чулком, щоб можна було засікти рибу. Ну і це взагалі не смішно. Риба невеличка. <clears throat> Якось так. Дистанція не допомогла. По повідцю, до речі, що використовую, як я казав, вже годівничка йде в мене на 60 грамів Фанатік. Ось такого типу. Ось таку використовую. Доволі зручно. Мені дуже подобається, що в неї такі крила є, за рахунок яких вона вспливає дуже гарно. Якщо є бровка якась, яку треба обійти, то з нею це зробити найлегше серед всіх кормушок, яких я використовував та пробував. Ну і ще в цілому при закормі це доволі зручно, бо вона легко йде по воді і, ну, доволі швидко ти можеш її витягувати. А повідець в мене далі йде фідергам сантиметрів 10-12, і далі в повідець десь метровий з ось таким, ось таку жилку я використовую на повідець.
Ось така. Тут пише в нас з 0,128, 0,13 майже. Ось такий гачочок 10 розміру. Дуже гарна форма, мені дуже подобається засікати ним більш нормальну рибу. Прям, ну, завжди виходить дуже класно. Ну, але це мені не допомагає з тим, щоб позбавитися від дрібноти та зловити вже щось більш-менш нормального розміру. Ну, навіть зараз дрібнота перестала клювати, можливо, вже висмоктала опаріка, треба перезакидатись, хоча б її половити. Ось таким чином наживляю опариша, і тільки так можна засікти рибку ось цю маленьку. Якщо вдягаєш, звичайно, на закінчик тільки, да, і декілька штук, то вона так от дьоргає, дьоргає, але засікти таку маленьку рибу все одно не виходить. Тож, в кого є поради, пишіть, буду дуже радий. Можливо, на наступній риболовлі вже використаю ваш досвід та зможу зловити щось більш крупніше. Тому що таку дрібноту ловити, ну, зовсім не весело. Подивимось, що воно вийде. Зараз трошки підтягну. З'явилась трохи течія, почало трошечки годівничку нести. Трохи потрохи. Знову припливли качечки. Ось таке сімейство. Ще проходив тут котик ззаду. А, ще він тут у мене сидить. Ось де він. <laughs> Якраз те, що потрібно перед роботою. Трошки відпочити, розвіятись, отримати задоволення просто навіть від природи. По рибі сьогодні не вау, але насолода від цього величезна. Вони пропливають.
І знову невеличкі покльовочки. Спробуємо одразу засікти. Навіть не відчувається, чи є там риба, чи ні. Ні, немає. Взагалі пусто. Ну, так от, раз за разом, колись да засікається. В общем, на цьому буду закінчувати сьогоднішній випуск риболовлі. О, та ти що? Та ти що? Дивіться. Все, щойно було таке непогане клювання, але, скоріш за все, знову таки дрібнота. І ця дрібнота не дала мені сьогодні половити гарну рибу. Навіть ось зараз я закинув, там вдягнуто 3 хробака і 2 опаріка на кінці, і все одно є ось це знущання, так скажемо. В цілому тут дуже гарно, дуже мальовничі місця. Це прямо в центрі Києва. Там Русанівка, там мост метро, Червона гілка. І ось так тут все виглядає. Там моє авто. Місцями є каміння, місцями невеликі каміння, місцями прям величезні такі валуни там лежать. Що можу сказати? Я так переверну. Що можу сказати? Риболовля вдалась в мене не дуже, але задоволення я отримав. Буду далі пробувати їздити, тестувати. Поїду ще на інші місця якісь. Буду знімати, все вам показувати. Якщо є якісь питання, пишіть. На це місце, де я був, я залишу посилання, якщо вдруг хтось захоче приїхати сюди. В цілому тут риба ловиться, я лящика ловив тут. Але ж кажу, трошки в інший час. Можливо, він сюди зайде трохи пізніше. В общем, всім пока-пока, до нових зустрічей. Це ще не все. На фіналі діставав вудочку, а в мене тут засів окушок. Ось такий невеличкий.
Отак от. Не наловив лящів, не наловив плотви, густіри нормальної, але окунця, не фідерочок. Все як треба. <laughs> Не встиг я зібратися і вже пішов дощик. Можливо, якось із цим була зв'язана сьогоднішня моя риболовля, але то вже таке. Все одно не дізнаєшся ніколи точно. Все, тепер точно виключаюсь. Всім па-па, до нових зустрічей.